Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? двадцять перше липня. двадцять першого липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Сталін підписав ще один жорстокий документ – указ про депортацію з Кавказу турків-месхетинців і курдів. У цей день понад вісімдесят шість тисяч людей стали жертвами репресивної політики радянської влади. Формальною причиною була підозра у нелояльності до радянського режиму, але насправді це була системна політика зачистки прикордонних територій. Людей вивозили поспіхом, часто просто серед ночі. Їм дозволяли взяти лише найнеобхідніше, все інше залишалось, як і рідна домівка, земля предків, могили близьких. Потяги вирушали здебільшого до Центральної Азії, Узбекистану, Казахстану, Киргизстану. У дорозі, яка тривала тижнями, багато хто помер від голоду, спраги та холоду. Месхетинські турки та курди десятиліттями жили в умовах обмежень і приниженнях. Їм забороняли повертатися до рідних земель, навіть коли Радянський Союз уже розпався. Для багатьох з них депортація стала особистою трагедією на кілька поколінь. Як ви вважаєте, чи повинна сучасна держава визнавати ці депортації актами етнічної дискримінації? Напишіть вашу думку в коментарях. двадцять перше липня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. День, коли на Чорному морі замайорів український військовий прапор. Сторожовий корабель Ес Ка Ер сто дванадцять на чолі з капітан-лейтенантом Сергієм Настенком вранці підняв синьо-жовтий стяг та вирушив із Донузлава до Одеси. Цей крок був не просто зміною маршруту, це був відкритий акт спротиву, жест гідності, що став символом боротьби українських моряків за власну державу. Попри чинну на той час Дагомиську угоду, українських офіцерів на Чорноморському флоті принижували, їм не присвоювали звання, позбавляли житла та соціальних виплат. Це змусило частину з них діяти рішуче. Корабель Ес Ка Ер сто дванадцять вирушив до Одеси і майже одразу став мішенню. Його намагалися зупинити російські сили з моря і повітря. Але командир операції, капітан другого рангу Микола Жибарєв, відповів твердо: «Я йду під державним прапором України в її територіальних водах і слідую в український порт Одеса. На провокації відповідати не буду, але готовий себе захищати». Росіяни відступили. В Одесі екіпаж зустріли як справжніх героїв, а сам перехід Ес Ка Ер сто дванадцять став фактичним початком розподілу Чорноморського флоту між Україною та Росією, складного конфліктного процесу, який тривав ще кілька років і мав далекосяжні політичні наслідки.
Щодо самого С К Р сто дванадцять, то, на жаль, у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, попри бажання зробити з цього корабля музей, його просто розрізали на металобрухт. А як ви вважаєте, чи мала б Україна зберегти С К Р сто дванадцять як символ початку створення власного флоту? Поділіться думками в коментарях, а також поставте вподобайку цьому відео та підпишіться на наш канал. Давайте разом розвивати український YouTube.